Аудіокниги українською від студії Калідор. Роберт Шеклі. Крамниця старовинних дивовиж. Присвячується усім крамницям дивовиж, описаним в літературі від часів Дікенса, і тим, які ще чекають на свою чергу. Я йшов східним боком дванадцятої вулиці. Ішов, не поспішаючи, у прогулянковому, я б сказав, розміреному темпі. Хоча, якщо відверто, важко ходити розмірено на металевих ногах, нехай навіть вони і зібрані за технологією Ford Engineering, яка дозволяє імітувати природну гнучкість. Мені чомусь постійно здається, ніби хода у мене смикана, хоча друзі-люди із цього приводу мовчать. Я робот. Звуть мене Едвін, робот двісті тридцять три А триста тридцять чотири С. Я працюю у заснованій людьми Райтом, Морісом і Блейком проектній компанії. Усього нас п'ятеро. І двоє – це розумні машини. Нам підкидають ідею, і ми розвиваємо її, плекаємо, якомога повніше розкриваючи комерційний потенціал ідеї. З клієнтами ми поводимося цілком по-людськи, та й про фірму свою дбаємо. Мені добряче платять, і життя у мене прекрасне. У нас, розумних роботів, усі права людей. І це цілком природньо, оскільки наші розумові здібності в тисячі, а то й в мільйони разів, це залежить від моделі робота, перевершують людські. Інтелектуальна спроможність мого діда за прямою материнською серійною лінією А А чотирнадцять триста двадцять три А А перевершувала людську всього в тисячу разів. Моя ж інтелектуальна сила більше у мільйони. Ми вміємо міркувати і про піднесене. Наприклад, ніхто не знає про бейсбол стільки, скільки відомо мені. Я до нескінченності можу думати про поезію Єлизаветинської епохи і навіть у ряди-годи складаю непогані імітації творів того часу. На цю тему, як і на більшість інших, я прочитав і запам'ятав усі існуючі на планеті книги. Ви спитаєте, для чого це мені? Я так намагаюся краще зрозуміти людей. Будь-який факт, про що завгодно, я засвоюю легко і просто.
Складнощі, щоправда, виникають із нюансами поведінки, які люди час від часу демонструють. Мабуть, не варто включати їх у схему власної поведінки, від якої, втім, було б непогано бодай зрідка відхилятися. Саме тому минулого четверга я сів на потяг до Нью-Йорка, а приїхавши у місто, спустився в підземку і попрямував до південного Мангеттена. Просто, просто виникло бажання прогулятися Іст-Віллідж. Був чудовий осінній день. Один з таких, які подобаються машинам із плоті. Це так ми проміж себе, роботів, називаємо людей. Нам же, роботам, будь-яка погода підійде. Ми водонепроникні, проте красу сонячного дня я оцінив. Йдучи східним боком дванадцятої вулиці, я натрапив на крамницю старовинних дивовиж. Принаймні так її назвали б в Англії періоду Дікенса. Була це невеличка крамниця із еркером, заставлена всіляким мотлохом, від старовинних патефонів до ламп із кольоровими абажурами, нескінченних вбогих гасників, диванів та приставних столиків. Саме тоді я і помітив у вітрині його, Стіва. Ця людина сиділа в кріслі і читала газету при світлі лампи на гнучкій ніжці. Ще кілька років тому у вітрині магазину, особливо де продають електроніку, можна було побачити робота. Потім Верховний суд визнав наші права і роботів припинили продавати. Ми, роботи новітніх моделей, тепер народжуємося вільними. За бажанням ми можемо піти до когось на службу, тільки бажання не виникає. Для чого комусь служити, якщо можна влаштуватися працювати у компанію, де гідно оцінять твої здібності? Точнісінько так само роблять і люди. Вони наймаються на платну роботу, але от цей... Він просто сидів у вітрині серед інших речей на продаж. Мене це зацікавило, і я увійшов до магазина. Запитав у власника, де він купив цю людину. Знизавши плечима, власник крамниці відповів. Він просто прийшов до мене і попросив його продати. Закон цього не забороняє. Я можу із ним порозмовляти? Запитав я. Ну, звісно.
Я підійшов до чоловіка, який сидів у кріслі, і, відкашлявшись, я просто зімітував цей звук, ми, роботи, не кашляємо. Відкашлявшись, я назвався. Доброго дня. Мене звати Едвін, робот двісті тридцять три А триста тридцять чотири Сі. А мене Стів, відповів чоловік в кріслі. Він був доволі похилого віку, років сімдесят-вісімдесят. Обличчя чисте, але зморшкувате. Його чорний костюм був доволі старий, але чистий і випрасуваний. Сорочка пошарпана, хоча комірець також накрохмалений і яскраво білий, а краватка була зав'язана надто туго. Я так бачу, ви продаєтеся. Усе правильно, відповів він. Це доволі незвично. Але це не по-новому. Я задумався. Тоді поставив наступне питання. А як ви вирішили це зробити? Просто виставив себе на продаж. Хм. Якщо я куплю вас, то які обов'язки це на мене накладе? О, все просто. Ви повинні будете забезпечити мене їжею і дахом, а також чимось на кшталт іграшок, щоб мені не нудьгувати. Я стану вашим домашнім улюбленцем. А мені що з того? Запитав я. О, ви отримаєте точнісінько те саме, що має кожен, хто має добротного вихованця. Ви отримаєте мою вірність, і вдома вас завжди чекатимуть. Але чому ви вирішили продати себе? Як на мене, все логічно. Я вже старий, до праці непридатний, ані сім'ї, ані друзів у мене немає, і що найгірше, я не маю чим себе зайняти. Ось я й подумав, було б непогано продатися, адже закон цього не забороняє. Дивно взагалі, як до цього ніхто раніше не додумався. Ви вважаєте, ваш приклад будуть наслідувати? Знизавши плечима, Стів знову повернувся до читання. Зовні Стів, звісно, не був взірцем якості, однак для робота фізична краса значить небагато. Він сподобався мені і з іншої причини. Він був розумним, навіть якщо врахувати його обмежені і за нашими, і за людськими мірками розумові здібності. Стів встиг помандрувати по всьому світу і багато чого побачити і дізнатися сам, а не із книжок. Я придбав його і наступного дня вирушив на роботу в Альфаскан.
Відтоді вечорами я насолоджувався розповідями Стіва про Венецію, Ібіцу, Париж. І нехай інформація була не зовсім точною, Стів ділився зі мною не стільки нею, скільки особистими враженнями та спогадами. А це значить, він надавав мені унікальні суб'єктивні дані. Я доволі швидко навчився утримувати цього домашнього вихованця. Людину не можна було годувати один раз або двічі на день, як собаку. Вона потребувала трьох прийомів їжі плюс перекуси у проміжках між ними. Час від часу вона випиває склянку чогось міцнішого, особливо вечорами. А ще людині не можна дозволяти об'їдатися, тому порції варто давати помірного об'єму. Стів добавки просив рідко, йому цілком вистачало печива і склянки молока. Я ж заробляв більш, ніж достатньо, аби утримувати вихованця, нехай навіть і такого, двоногого. Стів змінив моє життя. Вранці я йшов на роботу, а він залишався вдома. Раз по раз прибирав, хоча цього й не було потрібно, адже я встановив автоматичні системи очищення житла. До речі, вихованця я ніколи не замикав. Люди, якщо їх цілодобово тримати у чотирьох стінах, стають дратівливими і хворіють. Стів мав дублікат ключа від будинку. Людину не можна замикати, навіть якщо вона твоя власність. Щоправда, Стів і не давав мені жодного приводу садити його під замок. Часом він міг піти гуляти на цілий день. Він гуляв парком Бічвуда або ж міськими кварталами. Голодним він у мене ніколи не ходив. Я завжди давав йому грошей на каву та сендвічі. Він не розповідав мені, чим займався до того, як я його придбав. Ну, а я, будучи толерантним, не розпитував. Увечері він повертався, і ми розмовляли. Потім Стів вечеряв, ми трохи дивилися телевізор, і на цьому наш день завершувався. Для мене Стів став чудовою компанією. Він подарував мені те, чого в мене раніше не було і про що я навіть не мріяв – певну подобу сім'ї. Мені стало за ким наглядати і з ким розмовляти, і про кого, я не побоюся цього слова, піклуватися і турбуватися. Все було просто чудово і було б так і надалі, якби одного разу до мене не влізли злочинці.
Своє житло у Бічвуді, що на півдні штату Коннектикут, я захистив статичною електронною системою безпеки, як і всі мої сусіди. В підлогу були вмонтовані датчики руху, над вхідними дверима висіла статична камера. Коли я або Стів ішли з дому, система вмикалася автоматично. Якби хто заліз в будинок тоді, коли нас не було, вона надіслала б сигнал у штаб компанії «Дім під захистом», ті сповістили б поліцію, ну а вони надіслали б за адресою наряд. Ідея доволі проста і начебто геніальна, проте вона недосконала, як і самі люди, про що я, трапляється, забуваю. Через годину після того, як ми із Стівом вирушили до Нью-Йорка, аби подивитися нову постановку п'єси Жана Поля Сартра «Без виходу», у всьому Бічвуді та на півдні Коннектикуту стався збій енергопостачання. Пізніше з'ясувалося, що його хтось спровокував. І ще Сартр сказав: «Пекло – це інші». У Нью-Йорку ж того вечора також трапилося нещастя. Неподалік від в'їзду у тунель Голланда потрапив в аварію провідний актор трупи. Він зламав ногу, і виставу скасували. У вигляді компенсації нам дали квитки на іншу п'єсу. І ми, дещо розчаровані, сіли на зворотній потяг додому. Стів першим відчув недобре. Спрацювали його людські інстинкти. Двері були не замкнені, і всередині в будинку горіло світло. Нам слід було втікати із дому, але натомість ми увійшли до спальні і застали там двох. Злодії намагалися розкрити сейф у стіні, що був схований за репродукцією картини Сезана. Грабіжники ані трохи не здивувалися нашому приходу. Один із них, невірно витлумачивши наші зі Стівом стосунки, промовив: «Ну-ну, і що в нас тут? Старий Гань та його ручний робот?» «Що вам потрібно?» – запитав Стів. «Ви не маєте права тут перебувати. Заткни пельку, ти, старий сучий сину, інакше ми пристрелимо твою залізяку». І грабіжник спрямував на мене дуло свого пістолета. «Стіве», – попросив я, – мовчи, будь ласка, не розмовляй із ними. «Ой, кмітливий який», – сказав грабіжник. «Тільки от я все одно тебе пришию. Ненавиджу вас, ненавиджу машин. Всю роботу у нас забрали». І він прицілився в мене.
Не смикайся, знову попросив я у Стіва, однак той вже почав діяти. Тієї миті він, як істинна людина, вирішив, напевно, пан чи пропав. Стів кинувся на грабіжника і встиг схопити його, не давши вистрілити. Щоправда, напарник злодія вийняв свій пістолет і вистрілив Стіву у голову. Прийшла моя черга битися. Я накинувся на грабіжника, як розлючений тер'єр. Ми, розумні роботи, легкі, моторні і до того ж нестримні. Я схопив грабіжника впоперек талії і вже потягнувся, аби взяти його на прийом, але наступної миті ситуація знову змінилася. У спальню увірвалося іще більше народу. Це були люди у формі, двоє поліцейських і охоронець. Мене силоміць відтягли від грабіжника. Його самого і товариша роззброїли та закували в кайданки. Втім, Стіву вже не було можливо допомогти. Куля увійшла в його ліве око і пробила череп наскрізь. Мене намагалися втішити, але відверто, що можна сказати роботу, який нічого не відчуває? Адже я просто громадянин, який симулює людські емоції, не відчуваючи їх по-справжньому. Стів загинув. Моя ручна домашня людина померла, рятуючи мене. Бідний дурень. Він так і не розумів, що мені нічого не загрожує, адже я давно про все подбав. Навіть якби куля й пошкодила життєво важливий механізм, у банківському сховищі була моя точна копія, її завжди можна було б завантажити і відновити. Наступного дня я пішов на роботу. Який сенс тримати жалобу, якщо і так усі знають? Роботи не вміють горювати. Втім, Стіва мені не вистачає. Дуже. Моментів, коли я бачив його істинну людську природу, на жаль, нічим не замінити. Зі Стіва вийшов чудовий вихованець. Він був тямущий і слухняний. Я й не помічав, яким він був чудовим супутником. Люди часто залишають собі сувеніри на пам'ять про що-небудь або про кого-небудь. Чому ж, скажіть, роботи мають бути винятком? Отож, іще через день я виготовив опудало Стіва і посадив його улюблене крісло у вітальні біля вікна.
Але міська адміністрація змусила Стіва прибрати. Сказали, що це не гігієнічно, нехай навіть я й ретельно стерилізував опудало і обробив його хімікаліями. Це, бачте, проти людських звичаїв. Мені сказали, або поховай труп, або кремуй. Відверто кажучи, я їх не зрозумів. До прикладу, від мого предка Едвіна А А чотирнадцять триста двадцять три А мені лишилися деякі інтегровані схеми. Це ж вважається допустимим. Тому я й не розумію. Адже роботи і люди рівноправні в очах закону. То чому, скажіть мені, я не можу лишити собі голову і тіло Стіва, га? Нехай собі сидить біля вікна у кріслі, точнісінько такий, яким я і зустрів його вперше. Роберт Шеклі. Крамниця старовинних дивовиж. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!